Південний бант. Молода пара, що сиділа за одним із столиків марсельського кафе теплого сонячного дня, випромінювала любов, молодість і щастя. Аріано, ти справді хочеш поїхати до Росії? Там сніг, холодно, білі ведмеді та російська горілка, П'єр усміхнувся. Крим – це Україна, там тепло, море й гарне вино. Найкраще вино французьке. Імперія велика, повинен же там бути хоч один теплий департамент. Втім, це не так важливо. Я вірменка, просто російська мова – мова моєї родини. Ти росіянка, адже ти любиш Толстого, Достоєвського, Гоголя. А взагалі ти моя наречена, ти француженка і зовсім скоро станеш найкращим дизайнером одягу Марселя та Парижа. П'єр обійняв наречену. Мені дуже хочеться потрапити до Криму, який я зовсім не пам'ятаю. Я там народилася, але нічого не знаю про родину свого померлого батька. Батьки після розлучення не спілкувалися. І тепер ось цей спадок від діда, якого я теж не пам'ятаю. У Франції я виросла і ось зустріла тебе. Може, там є варіанти для розвитку твого і мого бізнесу, сказав П'єр. І ти ж хочеш особисто отримати спадок. Добре, тоді організуємо подорож у цю теплу і загадкову країну. Літак приземлився в Сімферопольському аеропорту. Крим благоухав запахами і фарбами ранньої весни. Після того, як вони дісталися до Севастополя та влаштувалися в готелі, Аріані захотілося пройтися містом. Матроський та Приморський бульвари потопали в тюльпанах усіх можливих відтінків та розкритих братиках. Неспішні невеликі сині хвилі ще холодного весняного моря з усіх боків обмивали пам'ятник затопленим кораблям. Місто було дуже доглянутим, і французам, що приїхали, воно сподобалося. Красива архітектура і миролюбні приємні жителі, що поспішали у своїх буденних справах. Адвокат висловив парі співчуття. Померлого діда кремували, урну з прахом підхоронили до бабусі та сина. Аріані у спадок і як весільний подарунок залишилася квартира в центрі Севастополя, непрацююче кафе на вулиці Маяковського. Приємна сума в двадцять тисяч доларів і на рахунку і добре запечатаний важкий конверт сімдесят на сімдесят сантиметрів. Тепер ти справжня багата наречена та поміщиця, жартував П'єр. Кафе «Бригантина» було рік як закрито та опечатано. Квартира, просочена пилом і старими меблями, явно потребувала ремонту. Поступово вони за допомогою адвоката почали розбиратися з документами та вникати в юридичні тонкощі. Севастопольська міська весна все сильніше вступала у свої права під морський бриз та шум хвиль, що не накопичувалися на Графську пристань. Пообідавши в готелі у своєму номері, Аріана та П'єр вирішили відкрити конверт. Напевно, зараз нам відкриються скарби останнього російського царя Миколи або секретні депеші Сталіна генералу де Голлю, пожартував П'єр. У пакеті виявилося окремо пов'язані стрічкою фотографії батька різних періодів життя. Батько зовсім юний, батько – випускник Чорноморського військово-морського Нахімовського училища, батько на кораблі та батько з матір'ю.
Його радянський морський кортик. Окремо був запакований дідусів альбом з пожовклими від часу фотографіями, червона нагородна книжка, медалі на кількох планках. Поступово Аріна входила в права спадкоємиці. Поїздка вийшла і романтичною, і діловою. П'єра цікавив готельний бізнес та можливість обміну туристами з Францією. Приморське місто зачарувало своєю красою та пам'ятками. П'єр та Аріана оглянули руїни Херсонеса, панораму оборона Севастополя тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого — тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого років. Політика справа складна, але вона швидко змінюється, як положення флюгера від подувного вітру. Країни то воюють, то торгують між собою. З іншого боку, французи, як і росіяни, дуже войовничі люди, особливо якщо добре наступити їм на ногу і не вибачитися, розмірковував уголос П'єр. На екскурсію в діораму «Штурм Сапун-гори» Аріана взяла з собою дідусеві медалі та червону нагородну книжку. Наприкінці заходу вона попросила екскурсовода розповісти про ці речі. «Це дуже рідкісні та цінні предмети», – сказав екскурсовод. «Якщо ви їх передасте до наших фондів, це буде велика честь для громадян і пам'ять для майбутніх нащадків. Я нічого не збираюсь нікуди передавати. Мені просто цікава інформація. Ви можете допомогти?» Екскурсовод посумнішала. «Вам краще завтра прийти до нашого директора. Він підкаже щодо нагород». Це всі, все вирішується простіше, П'єр усміхнувся нареченій. Через Google він знайшов адресу антикварної крамниці. Не збираюся продавати, але готовий добре заплатити вам за інформацію про предмет, Аріана перекладала питання П'єра. Літній антиквар уважно оглянув медалі та документи. Спочатку на око, а потім озброївшись лупою. Це дуже рідкісні та цінні речі, сказав він. За законами нашої країни фінансові операції з нагородами С Р С Р заборонені. Ось ці три медалі за оборону Одеси, за оборону Севастополя та за оборону Кавказу, коли вони всі разом присутні на одній колодці нагородженого червонофлотця, солдата чи офіцера, називається Південний бант. Таких нагороджень не так багато, до тисячі осіб. На медалі за відвагу є номер, можна, піднявши документи у нагородному відділі, дізнатися номер і дату наказу про нагородження, а також опис здійсненого подвигу. Частина документів взагалі лежить у вільному доступі в інтернеті для всіх бажаючих на сайті «Подвиг народу». З червонофлотської книжки випливає, що ваш родич моряк корабельний кок. Через тиждень антиквар надав копії документів. Дід Аріани годував бійців на кораблі, брав участь у вимушеній евакуації морським шляхом та забезпеченні їжею боєздатних частин Червоної армії, що відступали з Севастополя. Возив військові вантажі до Одеси, що воювала. Медаль за відвагу та поранення він отримав під час оборони Кавказу. На одній з ділянок фронту німці контракували бравий корабельний кухар та його команда не розгубилися, а змогли вогнем затримати та зупинити німців до підходу допомоги. Після війни дід продовжував займатися улюбленою справою.
А маючи підприємницьку жилку після розпаду С Р С Р, відкрив кав'ярню в рідному місті. Всі, включно з антикваром, залишилися задоволені розмовою. Через півтора року у молодої марсельської пари народився син Шарль. Коли він підросте, дідусів кортик перейде до нього. Аріана зовсім скоро збирається подорожу... продовжувати займатися дизайном одягу. Медалі прадіда, поміщені у спеціально замовлену вінтажну вітрину, прикрашають офіс Аріани. Квартиру в Севастополі вони продали. У колишньому кафе під онлайн-контролем П'єра закінчуються оздоблювальні роботи. Дуже скоро ресторан «Південний бант» з хорошою французькою кухнею буде відкритий для севастопольців та всіх гостей цього приморського міста. А життя триває.